Сидять дві блондинки в кімнаті. Одна іншій говорить: "Люсінька, хоч фокус покажу?" "Давай". "Бач, світло горить". "Ну, бачу". Перша підходить до вимикача, вимикає світло і говорить: "А де воно зараз?" "Ой, не знаю". Перша йде до холодильника, відкриває двері і кричить: "А ось і воно". Кохана, з'їж шматочок тортика. "Дякую, зай, не хочу". "Ну дивися, який він апетитний. Ну з'їж хоч би шматочок". "Дякую, любий, я не голодна". "Ну зовсім чуть-чуть, благаю". "Та відвали, я після 6 не їм". "Жери торт, дура, там обручка, одружитися з тобою хочу". Сидить п'яний на тротуарі, до нього підходить перехожий і запитує: "Шановний, а що ви тут сидите?" "Та ось, почув, люди кажуть, що земля вертиться". "Ну та й що?" "Та ось, чекаю, коли мій будинок під'їде". Ось я народився взимку. Тепер поясніть, звідки я взявся. Лелеки не літають, капуста не росте. Що, сніговики зліпили? Куме, а що ви такий зосереджений? Та ось, куме, купив крейду від тарганів. І як, допомогло? Так он, бачите, сидять в кутку, малюють.